Чотири книжки, які варто дарувати на день народження людині, яка любить історію. Недавно в мене було день народження, і друзі подарували мені книжки. Очевидно, що вони стосуються історії. «Бунт проти імперії» Радомира Мокрика – це книжка про шістдесятників та їхній час. Якщо вам знайомі імена Ліни Костенко, Миколи Вінграновського, Василя Симоненка, Василя Стуса, то ця книжка може бути і для вас. Книжка якраз розповідає про дитинство шістдесятників та їхню молодість, боротьбу проти системи в СРСР, спроби покращити і українізувати суспільство. Ну і про те, як система з ними боролася. Я вже прочитав 120 сторінок, і книжка мені дуже подобається. Можливо, пізніше зроблю на неї огляд. «Відьомство» Рональда Гаттона. Як заявляється, це книжка про історію відьом від стародавнього світу і майже до сучасності. Автор розбирається, чому ми уявляємо відьом так, як ми їх уявляємо. Чому нам і страшно, і водночас цікаво, коли ми чуємо щось про магію і чари. Окрім цього, розповідається про страти відьом і навіщо це робили. У мене досить високі очікування від цієї книжки, сподіваюся, мені сподобається. «Втеча з табору 14» Блейна Гардена. Це книжка про чоловіка з Північної Кореї, який народився і прожив досить багато часу в корейському варіанті радянського ГУЛАГу. Він сприймав матір як конкурентку за їжу, був свідком розстрілу власної родини і вважав за нормальне бути доносчиком. І тепер в нас є книжка реальних свідчень людини, яка там побувала, бо найбільша проблема, що ми про трудові табори майже нічого не знаємо. Припускаю, що ця книжка сповнена великих відкриттів для мого мозку, і мені навіть трохи страшно її читати. «Київські адреси української революції 1917-1921 року». Це книжка трьох авторів про знакові місця української революції. Як я розумію, тут буде УНР, гетьманат Скоропадського, Директорія, можливо, Білі та Радянський Союз. Тобто буде розповідатись, де засідав парламент, де працювали міністри, де відбувся акт злуки, ну і історія всіх цих місць одночасно. Тут у книжці навіть є картинки, втім вони не дуже якісні. Але я сподіваюся, що сама по собі вона буде цікава. Якщо ви вже читали якусь з цих книжок, напишіть у коментарі свої враження.